Василь Мадинко, Лебеді материнства. Мріють крилами з туману, Лебеді рожеві, сиплять ночі у лимани, зорі сургачеві Заглядає в казка силими очима. Материнська, добра ласка, в неї заплачила Ой біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колись кусином гойдати. Припливайте ти до колиски Лебеді, як у Опуститься тихі зорі, сина не підвіє. Темрем тривожили, криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожали пір'ям, лоскотали малюва золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу. Виростуть з тобою прислані тривоги. У хмітні смеркання мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності і любові. Буде тебе кликати, усади зелені. Хлопці, що не чули, диво наречення: Можна вибирати друга і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і подуху брати, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди буде мандрувати, очі материнські та біля баха. І якщо впадеш ти на чужому полі, Прийдуть з України вербі до дополі, Стануть над тобою листям затрібочить. Дугою прощання душу залоскочить. Можна все на світі вибирати, силу. Вибрати не можна, тільки батьківщину.